Всім доброго ранку. Спостерігаємо за нашою свинкою не так, як у всіх. Приготували ми їй яблучка сьогодні. Вже я їй поміряв температуру. Не знаю, чи буде видно. Ось, бачите, от така у нас сьогодні вже температура. Будемо надіятися, що з нею все буде добре. Зараз покажемо, як ми яблучка їмо, да? На, на. На. Давай, давай, бери. На, на. Ще я роблю отак, тут з кормушечки взяв дертичку, так чик, посипав їй. І потрошку, потрошку будемо її приводити, як то кажуть, до тями. Адже це такий період, ці перші 3 дня. Дуже він важкий. Кололи ми її вранці вже окситоцину ще 1,5 кубика. Далі будемо спостерігати, що як вона себе буде вже показувати. В туалет вона ще не ходила, продуктів життєдіяльності не видно. Дуже я за цей опорос переживав, дуже я за неї, як то кажуть. Тому що щоб воно все нормально, не так все. На, їж, моя зіронька. Ой, на, на. Любить вона семеренку.
Поки щось зрозуміло, щось не зрозуміло, ну нічого. Зараз бігом пробіжимо. По цій свиноматки срок у неї 28.03. Ну не бачу я такого великого живота. Ну може ще й не повинен він там бути. То спостерігаємо за нею. Так. Тут мадам лежить, відпочиває від своїх пацюшиків. Предстарт фірми Feedline. Поки, ну, дуже я ним довольний поки на даному етапі. Так. Ці монстри, вони її скоро з'їдять, але нічого. Чим більші кабанчики, тим швидше вони наберуть свою вагу. Будуть дівчатка хороші, відберемо щось собі. По цій, наче поки закріпили, але нічого, спостерігаємо далі. Як вона і що вона. Ці вже дубасять мамку на всю. Процес іде. А ось і малюки почули звук від братиків. Давай, вивертайся, лягай, лягай, корми діток. Так, давайте, поки вони настрояться, зараз сходимо туди. Ну тут капець. Це просто жесть.
І гляньте, як вона себе. А, все, все, харе, <laughs> надоїло. <laughs> Все. <laughs> Ну, ця щось невловима. Так. Тут теж процес сніданок ранковий. Так. Всі відпочивають іще. Це обняло іншого. Так. Сьогодні-завтра будемо переганяти жертву, щоб зарізати. Ці буцурики. Ну що, ти будеш їх кормити? Так, друзі, не прощаюся, може вдасться засняти, як вона буде годувати, то ну, добавлю до цього відео. Поки будемо працювати, пізніше. О Боже, вони її, дивіться, що вони творять. Це просто капець. Дивіться, це просто голодна армія. Та зараз я вам дам старт, старт, що ви тут устроїли? Дайте жінки відпочити. Безсовісні. Ну що, ви будете мамку смоктати чи ні? <laughs> Два ходять. Пішли, обідалися. Ну давайте, давайте, йдіть їжте. Що ви цей? Глядачі вже чекають. Як ви будете її. Да, були б вони більше, вони б її зараз би дали. Вона б зараз би тут получила.
Так. Не хоче щось братва. Не хоче мамка щось повертатися. Ну нічого. Що буде? Не? Не судьба, наверное, заснять цей процес трошки. Ну, хай. Попаде ще в кадр цей процес. Добре, друзі, всім гарного дня. Потрібно працювати. Зараз подаємо їсти, повичищаємо. З'їздимо, мабуть, сьогодні ще кукурудзу візьмемо. Там у нас в одному місці складено. Загрузимо в прицеп насипом. Коротше, роботи хватає, потрібно працювати, працювати, тільки працювати. По-іншому ніяк. Тому що якщо ви хочете щось заробляти, вам треба шевелитися. По-іншому, ну, не вийде. Я ще так, ну, хіба у вас може є звідкись підтримка, і ви пливете за, як то кажуть, за течією, та й все. А більшість людей тяжко працюють, щоб щось заробити. Добре, друзі, всім гарного дня, всім всього найкращого. Спостерігаємо далі за цією мілашкою нашою.